Доброго дня, дорогі житомиряни, житель Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас KUBOTA L1-195. Вона без передка. Цінова політика на неї шикарна, вона на реверсі, фреза на реверсі. Пам'ять працює, горизонти працюють, циліндр присутній, повноцінна трьохточка. Ножі там в гарному стані, ще попрацюють ножі. Мотогодин тут також небагато. Ручний газ, понижений, повишений, реверс, трьохциліндрова кубота. Так виглядає тракторець. Сухенький, чистенький, гарненький. Є в наявності. Хто розглядає японців, будь ласка, чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Орієнтири наші незмінні. Всім гарного дня, дякую.